Вітаю, вечір добрий, ви на каналі Нецікавий. Сьогодні ми пограємо на револьвері. Перший раз на ось такій машинці. Виглядає вона схожа на газельку, плюс якийсь там Маверік, не знаю, тому далі. Дуже схожа на газельку. Окей. Окей, окей to all. Е, давайте зразу е, її собі візьмемо. Подивимося на її е, стандартні декальки. Раз, два, три і full золото. Не знаю, для чого тут full золото, але тут є full золото <laughs> на цю машинку, тому там. Я хочу подивитися ще, знаєте, ці дефолтні, дефолтні завжди, які додають, які додають на машинки, чи є вони на, на цю машину? Немає. Вау, немає. Почув. Почув. Добре, тоді погнали один на один. А, ні, почекайте, я хотів показати вам газельку. Схоже, чи мені просто здалося? Ну, здалося, добре, здалося. Що може бути схоже? Можливо, Маверік якийсь, реально. Ну, слухайте, до речі, Маверік. Ну, ні. Ну, ні, ну, ні, ну, ні, ну, добре. Можливо, щось є таке схоже, але я не, не можу так просто згадати. О, боже, мене і оце, я забув про неї. <laughs> Добре, не буду вас затримувати, полетіли до гри. Полетіли до гри на револьвері. До речі, змінили е, такий невеличкий відступ. Записується все першого квітня, дивіться, змінили ранги. У мене тут якийсь буряк, тут брокколі. <laughs> Ну, прикольно, прикольно, добре. Один на один якраз знайшло катку. Якраз знайшло катку. Ой, пресетик попався, який мені подобається. Не золотий, правда, ну, нічого страшного. Е, я не знаю, який тут е, хітбокс, не знайшов, не дивився, мабуть, навіть. Тому не скажу, але ну по відчуттям, ну по відчуттям Домінус. Ну, мені здається, так виглядає машинка все-таки. Опа. Ого, прям він так засейвив, що прям на нього м'ячик впав і він забиває, правильно? Ні, ні. Да, да. <laughs> Все-таки ми пропускаємо першими. А, ну нічого. По перших дотиках мені машинка сподобалась, скажу чесно. По перших дотиках машинка сподобалась. Немає бусту. Я відпускаю цей м'яч. Слухайте, а поки приємно грати на ній. Поки реально приємно на ній грати. Я не знаю, що це за хітбокс насправді. Напишу, скоріше за все, в описі, якщо знайду. Якщо не знайду, то напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Бо я не знаю, коли вийде цей відос, але він точно вийде не скоро. <laughs> Бо це знову мій перший раз. У мене дуже багато перших разів записаних. Наприклад, Dodge Ram, я так його ще й не випустив. Ви, скоріше за все, бачите REVOLVER, а потім уже Dodge Ram. Ну, слухайте. Знаєте, а я не буду казати, бо ви ще ж не бачили, тому. Ах, він мене надурив. Не можу його прокинути. Не, не... Ну, блін, машинка подобається, вона приємна. Вона класна. Бля, вона класна. Я взагалі не очікував від неї такого. Я думав, що це мінус гроші. До речі, знаєте, що я зрозумів? Що я машинку на кейсах купив. Ті, що я апаю кожен тиждень в, в КС. Уявляєте? Уявляєте? Одним словом, я ж зі Стіма, і тут е, можна ж є своя торгова, торгова площадка, на якій я продав, коротше, кейси з КС, які я вибиваю кожен тиждень. І я таким чином купив кредити і придбав машинку. <laughs> Тому що в Fortnite її немає. В Fortnite її немає, що придбати, бо там дешевше, як ви знаєте, в Fortnite шопі. Одним словом, так. Прикиньте. Nice, який хороший удар! Блять, як мені подобається ця машина. Чому? Чому мені подобається ця машина? Я не розумію. Це не Dodge, це не джип. Це не піка... Чому мені подобається цей автомобіль? Вау. Він дуже приємний. Ого. Ой, а ти далеко. А чи зможу я отак? Да, зможу, зможу. Я хотів не так близько до штанги, звісно, це зробити. Я хотів від стінки відбити, щоб забити самому. Е, да, я знімаю це першого цей. першого квітня тут змінений е, чат. <laughs> Тут змінений чат, тому да. Ой, я трошки агресивненько зіграв і не попав по пустим. Єбать я лох! Ну добре. <laughs> І таке буває. Є, три один. Пробили, пробили його захист трошки. Пробили його захист трошки. Ну нічого. Нормально. Дві хвилини ще грати, дуже подобається автомобіль. Прям дуже подобається автомобіль. Я не знаю, що це таке. Вау. У мене вже стільки тих машин, що я не знаю, на якій кататися, на, на чому їздити взагалі. <laughs> Ні, ну чесно.
І це ви ще ж не знаєте, що дуже багато відосів мого першого разу, які не вийшли. Я просто не хочу штампувати кожен день ті відоси мій перший раз, але їх дуже багато в архіві. І вони будуть виходити насправді. А! Не, не дістав, не дістав, не було бусту, не вистачило бусту. Блін, машинка виглядає насправді прикольно. Вона виглядає так цікаво, вона заокруглена така максимально. Ну, бля, мені подобається, я не знаю, чувака. Мені подобається цей автомобіль. Хм. Цікаво. Цікаво, який тут hitbox просто насправді. О, shit. Так, ну ми точно підемо один, два на два ще. Потестимо її там. Тому що два на два це основний режим, який я взагалі граю коли-небудь. Бля. Тангу. Точніше, поперечку. Точніше, поперечку. Ну, добре. Ну, добре. три два. Цікавий матч. Близький матч. Доволі близький матч. Там щось написано на білборді Request. Ре... Request Billboard Preset. Preset. Ой, не попав. Ну, такого раніше ж не писало, правильно? Тобто. Так, останні секунди. двадцять секунд, давай. Ой-ой-ой-ой, як же йому не пощастило забити свої ворота, але це чотири два, я думаю, це переможний гол. Так, це переможний гол, ми летимо два на два гра. До речі, зараз покажу вам ранги, які змінили, тому що перше квітня записую. Не знаю, коли ви побачите цей відос. Скоріше за все, в суботу. У нас тут Брокколі два. Дивізіон один. <laughs> Клас. Клас, реально клас. Ми зараз йдемо два на два, подивимося, що там в даймондах. Ну, в даймондах там е, буряк. В даймондах тут буряк. Е, тут ще не відкалібровано. Ну окей, окей. Полетіли два на два грати. Давайте я вам ще покажу золотий пресет. Отак він виглядає. Ну, тупо full, full gold. Full gold. Йо-майо. Gold, gold, gold!
Go, go,
Right here, Vice Gloves, factory new, incoming.
go.
I called it right here.
Йоу, два на два. У мене знову пресет, ми сьогодні не зіграємо на gold, gold, gold. Gold, gold, gold. Ми сьогодні на ньому не зіграємо, але нічого страшного. Ага. Мені все рівно, він не дуже заходить, але оцей, що у мене зараз, це просто така імба. Бля, мене наїбало, як лоха. Йо-моє.
Надурила як лоха тільки що. Ну добре. Ну добре. Нічого страшного. Ми відіграємося, правильно? <laughs> Можливо, не впевнений. Teammate? Нема тімейта. Блять, ти серйозно нахуй? Я не буду токсичити, я не буду нічого писати. Він після цього АФК, він після цього, як постояв АФК, що він зробив? Скинув Nice One. Ну, Nice One так Nice One. Я в ахуї. Сказати, що я в ахуї, це нічого не сказати. Ем... Неймовірно мені класно. Неймовірно класно. <laughs> Отак і скажу, неймовірно класно. Дуже імбує teammate. Дуже імбує. Тобто, коли він стоїть АФК, він засейвити м'яч, який летить на нього, не може. А коли я б'ю по їхнім пустим воротам, він засейвити може. Ну добре, без негативу, без негативу, просто він мене трошки е, заїбав <laughs> е, своїми цей е, nice one в тому моменті. Ну добре. Е, без негативу. Жодного негативу. Ви що, чуваки? Без негативу. Такс. Блять, на перехопленні грає. Але там teammate. Teammate. Гол? Teammate. Ой, шкода. Шкода, але це не гол. Не голь, голь, голь. Не голь, голь, голь. Це не голь, голь, голь. Блять. <laughs> Ну це випадковий дотик вийшов, але... Ай! Була спроба удару, але там вже й цей. І вони повернулися. Бля. Фух. Йоме. Голь, голь, голь. Голь, голь, голь! Голь, голь, голь! Голь! Енкара! Енкара нецікавий! Нема! Блять, не забивають. Йо-моє. Ну, один-два поки. Поки нормально, один-два. Можемо жити, поки живемо. Блять, дуже подобається автомобіль. Я в ахуї. Я ніхуя не очікую цього автомобілю. тисяча п'ятсот кредитів він коштує. Взагалі майже ніхуя. Ну, якщо це вважати по е, Fortnite, а от е, по Rocket League це в два, в два рази більше, я скажу так. Е, плюс-мінус.
Ну нічого, мені подобається цей автомобіль. Я взагалі від нього такого не очікував. Та їбать, вони сейвлять! Come on! Як так? Скільки можна? Не вдається перекинути, його teammate викинувся. Але засейвив добре, nice. Їбать там типи сейвлять, капець, скільки можна? Блять, я лох! Ну, my bad, да. Тут my bad. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Йо-майо. Йо-майо і збоку бантик. Да. Тут я маю відбивати. Але й по-хорошому я вже мав стільки забивати. <laughs> Teammate знову A F K. Боже, як, блять, нахуй. Ой. Коротше. Що він нахуй? <laughs> Пішов він нахуй, отак я скажу. Матюкатися не хотів. Це було близько, щоб забити в свої ворота. Але я це не зробив. Але я цього не зробив. Teammate. Удар. Хвилина до кінця. Можемо відіграватися. Потрібно відіграватися. А, не дістав. Та як я не зачепив? Я розраховував на те, що я зачеплю і, типу, назад його відкину. Тобто наперед тімейту. Ага. Понятно. Ну, проїбали. Проїбали, а таке буває. Ну, вони дуже добре грали, вони дуже добре сейвили. Дуже, дуже багато сейвили. Деякі моменти привіз я, деякі моменти привіз teammate. Нехуй стояти A F K. Е, ну, що казати. один чотири, камбека не буде. Але машинка охуєнна. Скажу чесно, машинка дуже подобається. А тут я не, не, не дістаю. Ну, тому що я вже е, не хочу догравати цей матч, мені вже похуй на результат, саме тому я і не достаю, тому що я вже не стараюся вже. А сенс? А сенс, мене ще й teammate ліває, ну і пішов він нахуй, так би мовити. Це почалося. Ну, я зразу думав, що це буде хуйня, коли він, блядь, стояв A F K, там, знаєте, на початку. На початку, ну, не на початку гри, а після першого голу він став A F K, це зразу, типу, так, по мінус настрою максимальному, і, ну, пішов він нахуй, слухайте, та і все. Е, не виню тімейта в пройобі, е, не виню тімейта в пройобі, тому що робив помилки і сам. Е, машинка охуєнна. Машинка виглядає потужно, машинка сама по собі потужна. Ахеренно. Вам усім дякую за перегляд, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Почуємось.